Путін намагається створити собі інформаційне виправдання для майбутніх ударів по українській енергетиці. У Пекіні він заявив, що Росія нібито ніколи не била по енергетичній інфраструктурі, а лише відповідала на атаки України по нафтопереробній галузі. Про це повідомив у Телеграм керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. За його словами, це відверта брехня, адже з дві тисячі двадцять другого року Росія систематично атакує українську енергетику, цілеспрямовано завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі. Напади відбуваються особливо активно під час підготовки до зими та в зимовий період. Цього року удари також не припинялися, зокрема по регіонах, що межують із кордоном Ер Еф. Коваленко підкреслив, що Путін намагається виправдати нинішні атаки, посилаючись на удари по ен пе зе, хоча саме Росія першою розпочала агресію, удари по енергетичних об'єктах і ніколи їх не зупиняла. Звичайний брехун. На жаль, Путін постійно бере участь в інформаційних операціях Росії. Це чергова спроба перекласти відповідальність за подальший терор українців на нас, орієнтована на Захід та глобальний Південь, зазначив Коваленко.